Так, значить, ми переходимо до п'ятої сторінки. Це шосте завдання. Звучить воно наступним чином. Wo wohnst du jetzt? Тобто, де живеш ти зараз? І перша вправа, вправа А. Hören Sie die Dialoge. Тобто, послухайте діалог. Wer sagt das? Notieren Sie die Namen. Wer sagt das? Хто говорить це? Notieren Sie die Namen. Тобто, запишіть ім'я. Вам потрібно з аудіо дізнатися, хто проговорює це саме, що він живе в цьому місці. Давайте прочитаємо. Ich wohne jetzt in München-Pasing. Ich komme aus Leon. І хто це саме говорить речення, тому що там буде декілька осіб. Я зараз включаю, ви постарайтеся якраз зрозуміти і написати ім'я.
Woher kommen Sie, Frau Dumitru?
Ich komme aus Rumänien, aus Deva.
Und wo wohnen Sie jetzt?
Ich wohne in München. Und Sie, Frau Dahms?
Ich komme aus Berlin und wohne jetzt in München-Pasing.
Dialog zwei.
Hallo, ich bin Pablo. Und wer bist du?
Ich heiße Dana. Ich komme aus Lublin. Das ist in Polen. Woher kommst du?
Ich komme aus León, Spanien.
Und wo wohnst du jetzt?
In München.
Так, якщо було незрозуміло, постарайтеся ще раз прослухати і таким чином все-таки записати, де хто живе. Нам потрібно сюди записати фрау Дамс і Павло. То фрау не обов'язково писати, ми напишемо тільки ім'я, як тут у нас просять. І Павло. Так, тепер переходимо до завдання Б. Тут завдання звучить наступним чином. Lesen Sie die Dialoge laut. Читайте діалог вголос і читаємо, я вам перекладую. Woher kommen Sie, Frau Dumitru? Ich komme aus Rumänien, aus Deva. Und wo wohnen Sie jetzt? Ich wohne in München. Und Sie, Frau Dams? Ich komme aus Berlin und wohne jetzt in München-Pasing. Тобто, звідки ви, фрау Думітру? Я з Румунії, з Дева. А де живете ви зараз? Я проживаю в Мюнхені. А ви, фрау Дамс? Я з Берліна і проживаю зараз в Мюнхен-Пазінг.
Так, і другий діалог, він більш неформальний. Hallo, ich bin Pablo und wer bist du? Привіт, я Пабло. А хто є ти? Ich heiße Dana. Мене звуть Дана. Ich komme aus Lublin. Я з Любліна. Das ist Polen. Це Польща. Woher kommst du? Звідки ти? Ich komme aus Leon, Spanien. Я з Леона, це Шпанія, це Іспанія. Und wo wohnst du jetzt? In München. Де живеш ти? Тому що жити – це leben, в даному випадку wohnst – це проживати. А wohnst, зверніть увагу, з буквою Х пишеться, як подовження букви О. Зверніть увагу, тут часто помилку роблять, тому будьте уважні. Якраз wohnst du jetzt. І наступне завдання, завдання С, звучить наступним чином. Markieren Sie Verben in sechs b, ergänzen Sie Formen von kommen und wohnen in der Tabelle. Тобто вам в таблицю потрібно дописати закінчення, які змінюються відповідно до особи. Тут у нас ich komme, буква Е завжди додається. Ich wohne, також буква Е. Якщо в нас буде du, то зазвичай буде S T додатися. Звичайно, в модальних дієсловах є виключення, наприклад, там heißt, там іде S Z, але по суті S Z, як ми говорили, буде це дві букви S, і все-таки закінчення у нас буде S T, але в даному випадку ми S T пишемо, і wohnst також S T. Sie, так само як і множина, дієслово зазвичай не змінюється. А в даному випадку kommen ми так і додаємо N. І ось тут ми також додаємо N. Чудово, чудово, значить, ми закінчили це завдання. Це, сподіваюся, було неважко для вас. Тому напишіть, будь ласка, які слова були важкими, які словосполучення були важкими. І переходимо до наступного завдання.